Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube, на YouTube-каналі Віче, нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, проведу ці хвилини з вами, аби почитати Святе Письмо та трішки його е, спробувати розтлумачити. Отже, е, а ще хочу, звісно, і привітати вас з Воскресним днем. І сьогодні ми з вами читатимемо послання до апостола Павла до ефесян, фрагмент з п'ятої глави. Отже, апостол Павло дає в, в, в другій половині послання, тобто з четвертої глави, четверта, п'ята, шоста, це ідуть глави, які йдуть такі, ну, плюс-мінус, ну, умовно кажучи, звісно, такі настанови е, практичної реалізації християнського життя, ну, в людському житті, християнського світогляду. Тобто, якщо перші три глави – це більш віроповчання, то інші три – це по... іде практичні поради. Отже, апостол Павло пише: «Браття, поводьтеся, як діти світла, бо плід духа є у всякій доброті, праведності та істині, досліджуючи, що приємне для Господа». Е, ну, діти, е, взагалі, поняття дітей в Новому Завіті, воно таке поняття того, те, що відноситься до чогось доброго. Будьте як діти, каже Христос. І апостол Павло продовжує: будьте як діти світла. Цікаво, що е, ці слова, і там попередні ще навіть е, початок п'ятої глави, їх можна дещо ширше розтлумачити. Дивіться, будьте як діти світла, і от, бо плід духа є у всякій доброті, праведності та істині. Тобто, тобто якщо ти кажеш, що а, якщо якась певна справа, вірніше так, якщо а, конкретна якась справа, вона є доброю, праведною, то вона має в собі, ну, якби таку основу духа, Духа Святого. Якщо ми візьмемо, ну, скажімо так, іншу релігію, кожна плюс-мінус релігія із традиційних релігій все ж таки стверджують не робити зло. Щоб ти, яку б релігію не взяти, ніде не сказано вбий, вкради, завидуй, обманюй і тому подібні речі. І, умовно кажучи, ці слова можна от яким чином ширше розуміти, що дух істини, частичка духу істини, частичка істини є в кожній релігії, в кожному віровченні. Але повнота, вона дійсно саме дана в християнстві. І от е, Дух є у всякій доброті. Якщо людина робить добрі справи, живе порядно і чесно, значить вона долучається до Духу, Духу Святого, Духу Божого. Тобто Дух є у всякій доброті. Бачиш добру справу, значить в ній є Дух. От. <clears throat> Будьте як діти світла, досліджуючи, що приємне для Господа. Тобто, досліджуючи, тут дещо, ну, таке порада пов... повчатися, старатися зрозуміти, що є добро, а що є зло. От. І не беріть участі в неплідних ділах темряви, а більше викривайте, бо про те, що, бо про те, що вони роблять таємно, соромно і говорити. Все ж те, що викривається світлом, стає явним, бо все, що стає явним, є світло. В принципі, знов, знову ж таки, апостол Павло говорить про те, що рано чи пізно все стає, якби, знаєте, під поглядом Божим, перед лицем Божим нічого не буде таємного, все стає явним. І апостол Павло знову ж таки закликає до того, щоб людина наповнювалася добром і добрими справами, а не злими. Бо злі, як би ти не хотів, як би ти не хотів, щоб про тебе думали тільки добре, і щоб Господь думав, що ти хороший, а ти твориш зле, в будь-якому випадку це все буде, ну, викриється перед Господом. От, і все ж те, що викривається, стає світлом, а що викривається світлом, стає явним. Тобто, бачите, під, під світлом все стає явним. Ну, насправді, речі прості, апостол Павло говорить. Я, мені навіть сьогодні якось важко їх перефразовувати, там, розтлумачувати, тому що все, ну, доволі просто от в цьому, в цих настановах. От. І апостол Павло каже, тому сказано, устань, хто спить, і воскресне з мертвих, і освітить тебе Христос. Що цитує апостол Павло? Ми не знаємо. Він посилається на якийсь, а, скоріше за все, ну, мовно кажучи, часів Нового Завіту текст. Але він не війшов в книги Нового Завіту. Ми бачимо, що апостол Павло взагалі користується навіть деякими апокрифами і їх цитує, мідрашами і їх цитує. Ні апокрифи, ні мідраші не війшли в канон Святого Письма, в зміст, да, в список книг Святого Письма. Те, що апостол Павло цитує, теж не війшло. Ми не знаємо, що, що це за паралельне місце. Але ми бачимо, що новозавітніх текстів і текстів, які вважалися, ну, умовно кажучи, священними, їх було набагато більше, ніж, ніж та кількість, яка, ну, дійшла до нас на сьогоднішній день. Адже цей список, насправді, список книг духовних, книг біблійних, ну, якщо так узагальнити, він був набагато більшим. Він редагувався. Цей канон або там ще кодекс, цих кодексів було багато свого часу в ранній церкві. Ці кодекси навіть які співпадали з, код, з каноном, ну, якщо ми говоримо про вітхозавітні книги, то бувало таке, що кодекси одні співпадали з юдейським кодексом, так, з юдейським каноном, переліком книг вітхозавітних, а інколи не співпадали, якихось книг не було, або якісь додавали. А щодо новозавітних, те ж саме є, до нас дійшли там історичні пам'ятки, ці кодекс, ці кодекси, які, де перечисляються книги. І теж вони бувають по-різному, різні списки. Але потім з часом, впродовж століть, перших століть християнства, було випрацьовано єдиний вже такий, якби уніфіковано. От. Так що, з однієї сторони, ми не знаємо, що за текст, але ми бачимо, що іде, іде ну, досить серйозне розуміння того, що не просто от з цих слів, так, дивіться, «Устань, хто спить, воскресне з мертвих і освітить тебе, і воскрес, воскресне з мертвих, і освітить, освітить тебе Христос». Уже тоді було конкретне розуміння. Не просто, що Христос воскрес, а що Христос воскрес і людина свого часу воскресне. Саме тому, що Воскресіння Христове є запорукою того, що Воскресіння буде і у людини. Отже, пише далі, продовжує апостол Павло, глядіть, поводьтеся обережно, не як нерозумні, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Ну, дні лукаві, бачите, у апостола Павла були тоді, але дні лукаві вони <laughs> і в наш час, і до нас, і після нас будуть ці дні постійно, в кожній епосі, в кожній, в кожному поколінні є свої лукаві дні. Дні випробовувань, дні спокус, коли людина може духовно в першу чергу загинути. А у нас, у нас сьогодні і духовно, і фізично можна померти. От. Е, отож, апостол Павло застерігає в тому, щоб кожен християнин був обережним.
І в своїх рішеннях, в своїх думках, словах, вчинках він був мудрий, розсудливий, і, а не як нерозумний. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Господня. Взагалі розсудливість, вона вважається матір'ю всіх чеснот. От, і про розсудливість як цінь, величезну цінність люди, у, якби, в житті людини е, стверджували як язичники, так і, і християни. От. Тому що саме з розсудливістю чеснота буде чеснотою, а не, а не перетвориться в якусь крайність. Бо будь-яка крайність, адже християнство – це золотий шлях середини, а крайності – це певні речі, які спотворюють чесноту в, ту, в тій чи іншій мірі. Ну, наприклад, чрезмірні молитви. Так. Треба молитись, чи чеснота, розсудливо молитися. А нерозсудливо або призводить до того, що людина або закине молитви, або розшибе лоба кількістю поклонів, молитв і теж не прийде, ну, це призведе до певного, знаєте, просто вичитування величезних, величезної кількості канонів, акафістів, а толку не буде. От. І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самі себе псалмами та славослів'ями і піснеспівами духовними, співаючи та прославляючи в серцях ваших Господа. Взагалі відтворюється апостола Павла, ну, по-перше, застереження, так, від вина, через яке буває, через яке буває блуд, розпуста. Це якби відомі біблійні речі. Але е, далі апостол Павло перечисляє, ну, такий, знаєте, побут юдейської навіть спільноти. Тобто о, за взірець взята, взяти таке, як, як, як би сказати, іудейське клас, класичне, ну, таке зразковий образ іудейського суспільства, коли а, ю, е, іудеї сходяться до синагоги, моляться, співають, славлять Бога, читають Писання, тлумачать його, вивчають його. Тобто те, що робили по суботам в синагогах, якщо е, прибрати фарисейську, фарисейські крайності, законництво, а от взяти саму суть, ідею, то от апостол Павло просто переповідає і заповідає, як має бути і у християн, щоб е, в їхньому житті були, бачите, повчаючи себе псалмами, славослів'ями, піснеспівами, славослів'я, по суті, славити Бога, молитви хвалебні, да, піснеспіви духовні, співаючи та прославляючи в серцях ваших Господа. Ну, досить таки, на такій підвищеній ноті ми сьогодні і завершимо читати настанови апостола Павла. От. Що ж, нагадую вам, і що триває наш волонтерський збір «Тепле Різдво», де ми збираємо кошти для наших захисників, За ці кошти хочемо купити хімічні грілки. Дякую всім, хто вже долучився. І закликаю, хто ще не долучався, теж прийняти участь в добрій справі, особливо в ці передріздвяні дні. От, це таке із таких оголошень. Ну, також закликаю вас підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та підписками, хто не підписався. Можете також підтримати донатами або е, спонсорським, е, або оформивши спонсорську підтримку на Ютубі. От. І давайте перейдемо до чату. Дивлюсь, нас багато тут сьогодні написали. Марія Мартинюк, слава Богу, навіки Богу слава. Галина Давидова, спаси Господь, воскресним днем. Во славу, спаси Господи, навзаєм. Андрій Орєхов, Господи помилуй, церква має служити Господу чи людям. Го, церква, церква і є люди. От. Церква – це боголюдський організм, який складається з людей і який об'єднується у Бозі, в Ісусі Христі. То як можна сказати, церква кому служить? Ну, церква – це і є, ну, і люди, і Бог. Так що ваше питання просто некоректне. Якщо ви, е, наприклад, можете спитати, а кому служить священство, так, ну, частина, якби, духовенство, частина церкви, але це всього лиш дійсно частина. Священство служить якраз і людям, і Богу. От, священник є посередником в певній, богослужбовим таким молитовним посередником. А, тому що, от, наприклад, що, хто такий, як, як в перекладі ієрей означає жрець. Священник, він є в певній мірі м- представник, тобто устами громади. Коли звершується молитва, літургія, інше богослужіння, священик від лиця всієї громади підносить молитви до Господа. Так, в нього є ще у священства є функції звершувати таїнство, але основна – це звершення таїнства, але в молитві він виражає те, що хоче громада. Тому навіть у нас є загальні якісь прохання на літургії і молитви загального характеру, але є, але є і індивідуальні, коли просять помолитися за хворих, за подорожуючих, за ув'язнених, полонених і тому подібні речі. Дмитро Трохимук, вітаю. Андрій Орєхов. Розсудливість – це як сумнів. Церква вимагає догму, вища доброчинність – це терпіння. Ні, якраз розсудливість. Розсудливість – це не сумнів, це е, Розсудливість – це коли людина підходить до кожного, кожної справи, е, якби, оцінюючи, треба це робити чи не треба, як це треба робити. Розсудливі, про розсудливість якраз Христос говорить, в, коли говорить про притчу, коли людина хоче побудувати дім, вона спочатку, <laughs> за великим рахунком, робить кошторис, а потім починає будувати, а не будує, а потім виявляється, що їй не вистачає грошей. Або де Христос говорить про, як один цар іде на іншого війною, і той, на кого йдуть, спочатку думає, зможе він дати відсіч, або посилає посильних послів, щоб сказати, <laughs> ну, якби, яку данину він має заплатити. От. А терпіння – це одна з чеснот, але не є найвищою. Андрій, слава Богу, навіки Богу слава. Андрій, Орехов, Дмитро, вам цікаво? Але ж апостол Павло сказав, що потрібно молитись без перестанку. Хіба це погано? Тут не сказано, що без перестанку. Якщо ми будь-яка чеснота – це праця. Якщо ми будемо без перестанку, ми, від молитви можна втомитися. Це правда. Через це жоден святий отець не молиться постійно. В нього ще і інші, ну, не то, що святий отець, це трішки не так. Візьмемо афонських старців. А взагалі не афонських, не тільки старців, взагалі афонських жителів, так, ченців. Вони величезну о, частину доби приділяють молитві. Але в них є і праця, і, і навіть відпочинок. Тому що людський організм, він, він потребує відпочинку. Молитва – це праця, а в першу чергу ще й концентрація, велика уваги. І постійно мати цю концентрацію неможливо. Можна вдосконалюватись. Найвищий, звісно, стан молитви, коли молитва йде безсловесно, тобто людина вже перебуває в молитовному стані. Ну, але це, звісно, вже такий, знаєте, вищий, такий високий духовний стан, який, до якого ще зростати нам і зростати. Нам би навчитися хоча б в ранішніх молитвах, і в ранішніх і вечірніх молитвах не втрачати концентрацію і розуміти, що ми читаємо, а не просто проговорювати звуки. От. Тобто, якщо апостол закликає, так, от, наповнюйтесь а, духом, повчаючи самі себе псалмами, славослів'ями, піснеспівами, він же не говорить, що це має бути цілодобово і без перестанку.
Так, Андрій, дякую вам за пояснення апостольських настанов. Нехай Господь вам допомагає та дає сили. Спасибі. Андрій Орєхов, але в церкві служба Божа, а не служба людська. Невже всемогутній Бог потребує нашої людської служби? Ні, ми зб... Так, давайте так. Служба Божа, так. Люди приходять і до Бога звертаються. Тому люди, звершується служба Божа. Ну, якби логічно. А невже всемогутній Бог потребує нашої людської служби? Ні, ми потребуємо. Ми звертаємось до Бога, до Бога, бо нам треба це. Не Богові, нам. Ми залежні від Бога, а не Господь від нас. Господь нас сотворив, сотворив для того, щоб ми, ну, умовно кажучи, причастились Його вічних благ божественних. От. І ми є залежними від Бога. Він податель благ, Він податель дарів Духа Святого. Тобто все від Бога. Через це ми приходимо до Бога і звершуємо службу Йому. От. Ну, я надіюсь, відповів на ваше питання. Просто тут дійсно, ну, от питання таке, да, от ви задали, служба Божа, ой, церква Божа чи кому служить. Взагалі все, якби, Христос, умовно кажучи, створив церкву для того, щоб людина змогла прийти до Бога, щоб це певний, певне суспільство, як ціль якого прийти до Господа. І бути з Богом, і у вічності унаслідувати Царство Небесне. Саме в церкві Господь пообіцяв, що в церкві ти спасешся. От. Ну що ж, тоді, дивлюсь, більше немає запитань. Пропоную тоді перейти до, до, традиційно до, в кінці до молитви за Україну. Зараз відкрию текст. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе Боже наш, зглянься милостиво з висоти людинолюбства Твого на плач та стогнання народу нашого українського, що перебуває в скорботі. Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями прогнівили Твою благість, але змилосердься і помилуй нас, не відверни лиця Твого від нас засмучених, даруй нам всесильну благодать Твою, владі та керівництву армії, даруй тверезість розуму та мудрість, душі і тіла воїнів наших укріпи, будь для них бронею та покровом. Зберігай від смерті та ран, допоможи їм в усьому, чого потребують, перемогу над супротивником даруй, співгромадян наших, що під обстрілами та в окупації перебувають, виведи, а тих, хто не може залишити ці місця, збережи та даруй необхідне для життя. Тих, хто в полоні, збережи, укріпи, захисти, звільни. Нашим біженцям та тим, що лишились домівок, даруй житло та все потрібне для життя. Поранених зціли, покалічених укріпи, втіш, позбав від відчаю.
Тих, хто втратив своїх ближніх, підтримай, дай сили перенести біль розлуки, втіш звісткою про вічне життя. Упокой, Господи, душі наших воїнів, захисників України та всіх наших співгромадян, вбитих в дні цієї війни, а також від ран, голоду та без медичної допомоги померлих. Прости їм всі провини вільні та невільні, осели їх душі там, де Твої праведні перебувають. Даруй насолоду вічним життям. Віддяч милість, милістю Твоєю тим людям в усьому світі, що моляться за нас і допомагають нам та нашим біженцям. Молимось Тобі, Боже наш, зглянься на прохання наші, не відверни лиця Твого від нас, не лиши Україну нашу, даруй жаданий мир, справедливий Твій та непорушний, вижени загарбників з України, даруй мир церкві Твоїй, відновлення країни та спасіння всім, що надію на Тебе покладають та закликають ім'я Твоє, заради молитв преблагословенної Матері Твоєї, володарки нашої Богородиці, святого рівноапостольного князя Володимира, преподобних та богоносних Антонія, Феодосія та всіх чудотворців Києво-Печерських, та всіх святих землі української. Бо ти сила та ствердження, допомога та перемога всім, що вірно на тебе надії покладають, і тобі славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Отцем та з Пресвятим Духом, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за увагу. Спасибі, що ви долучилися до, на-, до ефіру. Божих благословінь, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І до зустрічі завтра. На все добре, до побачення.